вісімнадцять автобусів згоріли сьогодні вночі в одному з приватних гаражів по вулиці Братів Трофімових. Повідомлення про пожежу надійшло близько третьої ранку. На її ліквідацію були спрямовані п'ять пожежних машин та двадцять два фахівця особового складу. На час прибуття перших рятувальних підрозділів вогнем були охоплені п'ятнадцять автобусів «Мерседес Лоцман». Пожежу загасили за годину. Також вдалося врятувати два автобуси марки «Хазар». З людей ніхто не постраждав. Знищені автобуси працювали на міських маршрутах сто п'ятдесят шість та сто вісім. Міліція опитала їхнього власника, але результати цієї розмови не розголошуються.
На сегодняшний момент следственным отделом открыто уголовное производство по признакам части второй сто девяносто четвёртой статьи Уголовного кодекса Украины. Это умышленное повреждение и уничтожение имущества. Основной версией пока является поджог, поскольку сторож утверждает, что через забор перелезли двое молодых людей, после чего э, произошел сам пожар.
Нагадаємо, що двадцять восьмого лютого за аналогічних обставин були знищені двадцять п'ять автобусів підприємства «Автотранссервіс». У міліції кажуть, що замовників та виконавців того злочину вони так і не знайшли. Але встановили, що лоцмани підпалили коктейлями Молотова.